Всім привіт! Ось такого красення пригнали нашому підписнику. Машинка пригнана з Німеччини. Сьогодні поставлена на український облік. Автомобіль в класному стані. Двигун 1,6 бензин. Точніше сказати, газ-бензин. Встановлено газове обладнання четвертого покоління. Також присутній фаркоп. По кузову авто в ідеальному стані. Кузов не полірований. Салон не хімчистився. Без корозії, без подряпин, без сколів. Лобове скло оригінал. Гарна резина. Кришка багажника без корозії. Присутня ззаді шторка. Газовий балон. Тут у нас домкрат. Болти накручені. Вікна усі рідні, автомобіль 2002 року. Салон бажано чуть-чуть почистити. Але все ціленьке, карти не провищі, 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, стан водійської сідушки, пороги. Автомобіль на кліматі, штатна магнитола. Тут у нас присутній другий ключ, всі сервісні документи. Є сервісна книга. 193 тисячі рідного пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту. Радіо працює.
Клімат заправлений. Автомобіль працює як на бензині, так і на газу. Так, склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Ручник працює. Двигун не мився. Болти не кручені. Там, якщо подивитися, поміняна дросельна заслонка. Двигун сухенький, чистенький. Екологія на місці. Кришечку притягую. Щупа не сапунить. Дуже класний стан попався. Пройдемо з прибором. 146, 126, 126, 123, 110, 117, 117, 131, 131, 112, 112, 143, 111, 132, 121, 128, 128, 129, 113, 113, 104, 130, 109, 145, 145, 125, кришка багажника 116, 121, 121, давайте тако, 103, 103, 113, 122, 114, 107, 107, 119, 103, 114, 114, 131, 131, 132, 144, 132, 132, 121, 120, 139. Немає ні сколика, ні рижика. 114, 132, 108, 119, 130, 112. Весь автомобіль у рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Всі елементи оригінальні, вікна рідні, фари, оптика, все рідне. Машинка на газу, 1,6, газ, бензин. Кого цікавлять подібні автомобілі, телефонуйте, приженем і вам. Всім гарного дня і гарних автомобілів.